Випускників Острозьку академію націлити, у мене є буклетик.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Шановні колеги, шановні друзі, протягом багатьох років поспіль наші недруги, наші вороги старалися створювати дуже багато таких негативних стереотипів для того, аби нас принизити, для того, для того, аби збудити в нас почуття меншовартості. І тепер у нашій оновленій державі, мені здається, що завдання номер один нас, працівників освіти, стоїть ті стереотипи ламати. Шевченко атеїст, Шевченко невіруючий, Шевченко безбожник і багато чого іншого. Це, це теж один з тих стереотипів. Це теж ще одна та неправда, яку нам треба скасувати, яку нам треба висвітлити правду. Отже, дослідники у творчості Шевченка нараховують чотириста дев'яносто п'ять разів, коли поет уживає слово Бог. двадцять п'ять творів Шевченка є суто релігійного змісту. Теперішні дослідники підрахували, що більш як півтора тисячі разів Шевченко вдається до релігійно-церковної тематики. У нього присутні такі слова, як хрещення, сповідь, шлюб, піст, похорон, дзвін, монастир, лавора, молитва, ікона, образ і багато чого іншого. І взагалі сам стиль Кобзаря свідчить про релігійність його автора. Ось що говорить митрополит Іларіон Огієнко, відомий нам більше як професор Іван Огієнко. Релігійний стиль у Шевченкових творах дуже сильний. Він – душа його мови. Я би сказав, що у творах Шевченка є не тільки відсутність атеїзму, а є присутня критика атеїстів. Всім нам відомий вірш: «Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, немає пекла ані раю, немає Бога, тільки я». Що це є, як якраз не критика атеїзму? Ми дуже багато говоримо про Шевченка як поета, але, на жаль, не зовсім багато говоримо про нього як про художника, як про маляра. Я не буду забирати у вас увагу, але ми знаємо, що в нього дуже багато творів, художніх творів, якраз є відображенням релігійної тематики. І якщо у вас буде така можливість, я би порадив всім звернути увагу на його художній твір «Розп'яття». Ну, більш вражаючого, принаймні, я не бачу, хіба що Сальвадор Далі може з ним порівнятися.
Е, ще очевидці, друзі Шевченка говорять про його особисту молитву. Коли він був у Петербурзі, будучи людиною жайворонком, він вставав вдосвіта і говорять очевидці, що більше години він проводив під час своєї особистої молитви. І не тільки сам молився, а ще й до молитви закликав інших людей. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Я хотів би сказати, що Шевченко, мабуть, більше як просто віруючий. І чомусь у мене завжди виникають такі бажання провести аналогію між Шевченком і старозавітнім пророком Мойсеєм. Мойсей теж з малого віку був сиротою. Виховувався згодом у домі дочки фараона, мав все на той час, міг здобути собі блискучу кар'єру. Але коли він побачив, як страждає його народ, коли він побачив, як єгиптянин б'є ні за що єврея, в ньому щось збудилося. В ньому збудився те, що ми тепер називаємо патріотизм, любов до свого, до свого рідного. І так само Шевченко. Коли його друзі викуповують з кріпацтва, описує зараз історія, що він належав до найбагатших людей Петербурга. Я не знаю, чи це було так, але говорять, що навіть він собі міг дозволити ходити по, по Петербурзі у єнотовій шубі. Це було надзвичайно сильний рівень. Але коли він їде в Україну, коли бачить свій знедолений народ, починає писати. І не просто писати, а писати правду. Можна було зовсім по-іншому себе повести. Похвали царя, оспівай той царський лад, який там є, і будеш усім забезпечений, поможеш своїй родині, поможеш своєму селу, як це тепер модно прийнято робити, і на тому все. Але Шевченко обирає шлях інший. Як каже апостол Павло про Мойсея, що він волів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. І мені здається, що Шевченко, як сказала про нього Леся Українка, золотих не хочу лаврів, з ними щастя вже не, не здобуду, бо як ними увінчаюсь, то поетом вже не буду. Не поет, хто забуває про страшні народні рани, щоб собі на вільні руки золоті надіть кайдани. І ви знаєте, що ще я хотів би сказати, що і тепер знаходяться такі горе-письменники, які хоті, хочуть навішати якесь таке тавро на особистості Шевченка, звинувачують його у гріхах, хто знає яких. І ви знаєте, навіть от в школі я викладаю християнську етику, і от діти мене запитують, як то так? Таким горе-письменникам, як Бузина, знаєте, кого я маю на увазі, я хотів би пригадати слова Святого Письма.
Коли привели до Христа блудницю, бо за законом Мойсея її треба було каменувати. А що сказав Христос? Будь ласка, прошу, але хто з вас без гріха, нехай перший кине у неї камінь. І ви, можливо, пам'ятаєте, був у нас на кафедрі Рівненській владика Євсевій, митрополит. І він дуже гарне таке зробив порівняння, яке мені дуже запам'яталося. Вибачайте, може, я надуживаю вашим терпінням, але я дуже хотів би його провести. От владика Євсевій поділив людей на дві групи. Люди бджоли і люди мухи. Цю кімнату поставте, що хочете, але поставте крапельку меду, крапельку солодості, бджола все покине. Вона ні на що не сяде, вона знайде ту крапельку меду і з неї скористає. А муха, що хочете їй поставте, а поставте тут у кімнату бруд, нечистоту і все решта, вона все покине, а сяде на той бруд і на ту нечистоту. І е, ще залишилися щоденники Тараса Григоровича Шевченка. Ось що він пише, і його листування, звичайно. першого січня тисяча вісімсот п'ятдесятого року з Орської фортеці він писав таке: «Одинока моя розрада тепер – це Євангеліє, яке я читаю його щодня, щогодини. Колись я думав аналізувати серце матері за життям Святої Марії, непорочної Матері Христової. Та тепер і це за злочин мені мати». Ще е, багато хто спокушається тим, що Шевченко у свій час дуже гостро критикував тодішнє духовенство і тодішню так звану православну церкву. Так, було таке. Але що то була за церква і що то було за духовенство? На той момент Руська православна церква була позбавлена патріаршества. Аналогів нема ніде у світі, в жодній православній церкві. І церквою керувала мирська людина, яка стояла на чолі священного синоду. Така була заведена посада, якій нема ніде аналогів у світовому православ'ї. Обер-прокурор, де були порушені церковні канони, де порушені були права духовенства. І бачачи це все, Шевченко, як людина відверта, не міг це не критикувати. Та й ми маємо таку особу, як Арсеній Мацієвич, який теж дуже гостро критикував тодішній лад у Руській православній церкві. Але хто він зараз для нас, Арсеній Мацієвич? Священний синод Української православної церкви Київського патріархату визнає його як святого за те, що ця людина сміливо виступила про правду. І я думаю, що нам на заняттях з дітками обов'язково про це треба говорити. Як Катерина Друга, коли Арсенія Мацієвича посадила у в'язницю, Тодішнього митрополита. І для того, аби більше його упокорити, аби більше його принизити, біля нього повісила портрет його у святительських ризах тоді ще, коли він був митрополитом. Але це його не зламало. І Шевченка багаторічне ув'язнення його, очевидно, теж не зламало. І останнє. <clears throat> Як сприймав Шевченка народ? Я впевнений, що ніколи народ його не сприймав як невіруючого і як атеїста. Не тільки на Східній Україні, не тільки у кордонах Римсь-, Російської імперії. Я є родом з Івано-Франківщини, це Прикарпаття мальовниче. І там на той час панувала Австро-Угорська імперія, і в моєму рідному селі, вдумайтеся, коли це було, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, за часів панування Австро-Угорської імперії був споруджений пам'ятник Шевченка, який там стоїть і досі. Був освячений, і навіть наприкінці вже радянської системи люди добилися того, що біля того пам'ятника відправлялися заупокійні богослужіння. Шевченко є праведником. Шевченко є наш пророк. Послухаймося свого пророка, який каже: «Подай же руку козакові, і серце чистеє подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай». Дякую вам. Слава Ісусу Христу!
І продовженням Шевченка.